Вправа 950. Знайдіть значення виразу. Перше завдання: мінус 100m у квадраті плюс 20m мінус 1. Ну що ж, давайте ми мінус 1 винесемо за дужки. То тоді у дужках у нас залишиться. Було 100m у квадраті, мінус 100m у квадраті стане 100m у квадраті. Записуємо тоді 100m у квадраті. Було плюс 20m стане мінус 20m. Було мінус 1 стане плюс 1. Ну що ж, мінус 1 можна записати просто мінус. У дужках вираз запишемо так, що можна використати формулу квадрату різниці. Тобто 100m у квадраті це 10m, що множиться на 10m, або 10m до квадрату. Відняти. Далі 20m це 2, що множиться на 10m, що множиться на 1. І 1 це 1 у квадраті. І це дорівнює. Що ж, це буде мінус. А в дужках у нас квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як різницю, квадрат різниці цих виразів, тобто це буде 10m мінус 1 до квадрату. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює 0,1. Записуємо то наш вираз мінус 10m мінус 1 у квадраті буде дорівнювати мінус 10, що множиться. Замість m пишемо 0,1 і мінус 1 у квадраті, і це дорівнює мінус 10 множимо на 0,1, це буде 1, відняти 1 у квадраті, це дорівнює мінус 1 мінус 1 це 0, то це буде 0 у квадраті. І це дорівнює. Так, 0 у квадраті 0, мінус 1 попереду ніякої ролі не грає, то добуток буде 0. Є. Переходимо далі, якщо m дорівнює мінус 0,9, записуємо то наш вираз мінус 10m мінус 1 у квадраті буде дорівнювати. Отже, записуємо як мінус, а в дужках 10, що множиться. Замість m пишемо мінус 0,9 і відняти 1 у квадраті. Це дорівнює. Мінус, у дужках дивимося, 10, що множиться на мінус 0,9, це буде мінус 9. Залишиться мінус 9 відняти 1 до квадрату, і це дорівнює.
Це буде мінус. Мінус 9 відняти 1 це буде мінус 10. І до квадрату це дорівнює мінус. Мінус 10 у квадраті це буде мінус 10 помножити на 10, це буде 100. Отже, значення нашого виразу мінус 100. Переходимо до другого завдання. 4х в квадраті мінус 12xy мінус 9y в квадраті. Тут знов таки мінус можна винести за дужки чи мінус 1. У дужках тоді залишиться 4х у квадраті плюс 12xy і плюс 9y у квадраті. Ну а зараз у дужках запишемо вираз так, щоб ми могли використати формулу квадрату суми. 4х в квадраті це 2х, що множиться на 2х, або 2х до квадрату додати 12xy запишемо як 2, що множиться на 2х, це буде 4х і помножити ще на 3y. Так добуток буде рівний 12xy. Додати 9y в квадраті це 3y, що множиться на 3y або 3y у квадраті. І це дорівнює мінус. У дужках ми отримали квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. Це можна записати як квадрат суми цих виразів, тобто це буде 2х плюс 3y до квадрату. Є? Ну а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює 0,03, а y дорівнює мінус 0,2. Записуємо то наш вираз мінус 2х плюс 3y у квадраті буде дорівнювати мінус. У дужках 2, що множиться, замість х пишемо 0,3, додати 3, що множиться, замість y пишемо мінус 0,2. Так, і все це до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, буде мінус. У дужках 2 помножити на 0,3 це буде 0,6. Далі 3 помножити на мінус 0,2 це буде мінус 0,6. Так, і все це до квадрату. Це буде дорівнювати мінус. Так, 0,6 мінус 0,6 це буде 0. До квадрату, 0 до квадрату це буде 0. 0 помножити на мінус 1 це буде 0. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть значення виразу. Отже, нам не треба спрощувати, а тільки записати значення виразу. В першому завданні записуємо, ми отримали 0 і мінус 100. Є. А в другому завданні ми отримали число 0. Є.